Вітаю вас! Сьогодні ми будемо малювати морквинку. Приготуйте жовту, червону, зелену фарби, водичку, пензлики і альбомний аркуш паперу. Подивіться, яка морквинка у нас гарненька. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Ось така в нас гарненька морквинка. Подивіться, який в неї гарненький хвостик. Так, зелененький. Вона має ось таку трикутну форму і має такий гарненький-гарненький рудий колір. А ще його називають помаранчевий. А як же його зробити? Ми наберемо жовтої фарби. Можна використати якусь ємність або блюдечко. Тепер чистеньким пензликом візьмемо трошечки червоного кольору і змішаємо наші фарби. Подивіться, який колір у нас виходить. Як його можна назвати? Морквяний, помаранчевий, оранжевий або рудий. Гарненько перемішуємо фарби. Можна додати ще трошки червоного, щоб колір став насичений. Ось так. Яке диво у нас вийшло. Вийшов оранжевий колір. Тепер ми візьмемо половинку маленької морквинки, нехай вам дорослі розріжуть її навпіл. Намастимо її, зафарбуємо її отриманим оранжевим кольором і зробимо ось такий відбиток. Можна зробити ще декілька відбитків. Ось як можна легко намалювати моркву. А тепер візьмемо тоненький пензлик і домалюємо зеленим кольором ось таку гарні, такі гарні косички, зелені хвостики.
Подивіться, у нас вийшла справжня морква. Але подивіться, у нашої морквинки ще є такі очка. Ми їх теж намалюємо зеленою фарбою, ледь притискаючи кінчиком пензлика. Ось так і буде як справжня морква. А зараз я хочу показати вам ще один спосіб, як можна намалювати морквинку. Подивіться, вона має трикутну форму, і ми малюємо ось такий великий трикутник. І зафарбовуємо його. Дуже охайно зафарбовуємо, не виходячи за края. Миємо гарненько пензлик і примакуємо зелені листочки. Робимо вічка. І ось у нас вийшла ось така велика морквина. Дякую за роботу!